Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і не можу проаналізувати дуже цікаву історію про те, як ми профакапили дуже жирний привід для позитивного піару. Як ви знаєте, до України приїздила Анджеліна Джолі, суперстар, дуже крута жінка, актриса, яку знає кожна собака у світі вже багато років. І цього разу голлівудська зірка поїхала до Херсона. Візит за всіма ознаками мав дуже добре показати кілька моментів. Перше, давайте зважимо на той момент, що Анджеліна Джолі, на відміну від попереднього візиту, поїхала не у Львів, який можна назвати умовно безпечним тилом, а у фронтове місто Херсон, де постійно росіяни когось вбивають і руйнують все, що там живе. Так от, це мав бути такий дуже цікавий кейс, дуже позитивна історія, світла про те, як Анджеліна Джолі не побоялася приїхати у фронтове місто, підтримати людей, зустрілась навіть з дітьми, тобто, уявіть собі, в Херсоні навіть там діти лишаються, тобто показати всьому світу, як живе і виживає фронтове українське місто, яке дуже сильно потерпає від намагання Російської Федерації або стерти його, або зробити його пустим, тобто, щоб фактично воно було не окуповане, але люди там жити не могли. Але натомість всі новини говорять про те, як Анджеліна Джолі визволяла свого охоронця із ТЦК, і про те, як Анджеліна Джолі ходила в південно-українське ТЦК. Чому ж так трапилося? По-перше, мене дивує один момент, що відео із ТЦК, із режимного об'єкту, з'явилося в телеграм-каналі, який називається «Туйовая Одеса». І от що ми бачимо на цих кадрах, як Анджеліна Джолі справді там виходить із дверей ТЦК, і після цього всі можуть додумати все, що завгодно, про те, що вона там і визволяла когось, і її там ледве не мобілізували. Тобто приводів для фантазії просто дуже багато, і вони можуть бути феноменальні. Ну і найцікавіше, як такий крінж, по-перше, оцей злив із відеокамер режимного об'єкту і взагалі всю цю ситуацію коментує наша сухопутня сила. Ті коментарі, які вони давали для новинних сайтів а-ля ТСН, це просто крінжуха вищої проби. Зацитую. Сайт ТСН запитав їх, що робила Анджеліна Джолі у цьому південноукраїнському ТЦК. І, значить, сухопутні сили кажуть, що Анджеліна Джолі заїхала і попросилася до вбиральні. Серйозно? Це нормальна комунікація. Тому не дивуйтеся, що зараз Анджеліна Джолі, сама того не бажаючи, стала Лицем антимобілізаційної кампанії, і всі понаробляли мемів про те, як Анджеліну Джолі ледве не мобілізували. До речі, цілком можливо, я думаю, що якби хтось там не розбирався в цьому ТЦК, Анджеліну Джолі можна було б мобілізувати, наприклад, в Іноземний легіон. Причому ми бачили її в фільмах «Солт», «Містер і місіс Сміт», і ще була Лара Крофт, все в неї добре, і з фізухою нормально, і стріляти вона вміє, чим тобі не кандидат для Збройних сил України. Тобто це історія про те, як у нас не вміють комунікувати, як у нас навіть отакий позитивний приїзд Анджеліни Джолі перетворили в треш і в відлякуючі новини для тих людей, які агітують за те, щоб нападати на ТЦК, відбивати там людей від цього ТЦК і кажуть, що я не буду воювати, хай там лох, якого вже мобілізували, хай він ото і здобуває нам перемогу. Чому так трапилося? Давайте поясню. Із тих коментарів, яких вже надавали дотичні особи, можу сказати, що, очевидно, ніхто навіть не думав нормально організувати цей візит Анджеліни Джолі до Херсона і до Миколаєва. Чому так? По-перше, от кого там мобілізували, відправили до ТЦК, одного із водіїв, який працював у цьому кортежі на супроводження. Виявилося, що це офіцер запасу, у якого не було папірця про проходження ВЛК, і тому його відправили до ТЦК з'ясовувати причини, чому ж він така падлюка не пройшов ВЛК. І скажіть мені, будь ласка, очевидно, що цей візит Анджеліни Джолі, він організовувався на найвищому рівні, і про це знали Банкова, про це знали там Єрмак, який розповідає про те, як він дружить з голлівудськими акторами, і Володимир Олександрович Зеленський. І тут є один дуже важливий момент. Ви що, не могли організувати нормальний кортеж для Анджеліни Джолі? Ви не могли перевірити, не знаю, там кожну муху, яка попала в цей кортеж, щоб не було взагалі ніякої проблеми із проходженням оцих блокпостів у прифронтових і фронтовій області, як Херсонська. Чому на блокпості біля Південноукраїнська зупинили Анджеліну Джолі, і чому цей дядько пересвідчився, що там всіх документи там нормальні, я цілком розумію. Це, по-перше, знаєте, такий ексцес виконавця, а по-друге, давайте не забувати, що у нас в Південноукраїнську є АЕС, і лучше, як то кажуть, перебдіть, чим не добдіть. Тому намагання цього працівника блокпосту, який там звіряв ці документи і виявив, що ага, значить, цей офіцер запасу не пройшов ВЛК, значить, його треба відправити до ТЦК, я цілком розумію, чому так трапилось. Але скажіть мені, будь ласка, ті організатори цього візиту не могли дати Анджеліні Джолі нормальних водіїв, щоб не було жодної проблеми, щоб не крінжувати потім оцими зливними відео із ТЦК, як вона справді відвідувала цей об'єкт.
Ще один важливий нюанс. Зазвичай для візитів такого рівня надають там людей, які там працюють в СБУ і чи дотичні до УДО. Так знайдіть ви кілька людей, які попрацюють на цьому іміджевому, привабливому, дуже крутому візиті. Але ні, не знайшлося, і тепер ми крінжуємо з цією історією, як охоронця Анджеліни Джолі мобілізували в ТЦК. Тому це історія про те, що у нас як не було стратегічних комунікацій, так ми їх і не надбали. Це також історія про те, що всі ці наші служби, відомства, військово-цивільні адміністрації, вони не говорять єдиним голосом, щоб не говорили, що оце ж, значить, ці журналісти тільки підбурюють народ. Ви самі не вмієте говорити єдиним голосом. Далі, ще один такий важливий момент. Для Херсона це мали бути дуже позитивні новини про те, що там живе життя, його відвідує супер-голівудська зірка там із листа А+, але все це перетворилося в epic fail. Ну і ще дуже один важливий момент. Хочу зацитувати Богдана Буткевича, він тепер не журналіст, він тепер військовослужбовець, і він оцінює цю піар-історію якраз таки з точки зору військовослужбовця. На четвертий рік війни чимало громадян України втратили розуміння того, що відбувається, і перетворюються на агресивних нападників на буси ТЦК. Коли історики будуть розбиратися у причинах, чому ж прорив 2022 року не матеріалізувався у перемогу України, ось цей ганебний провал в питаннях інформвійни буде далеко не останнім. Бляха, це ж як треба було нафакапити, щоб навіть приїзд Анджеліни Джолі перетворити на обговорення, кого і як забрали в ТЦК, і хто з якого туалету злив про це відео. Ну і окремо хочу передати привіт комунікаціям сухопутних сил. Немає гіршого, ніж ваша прес-служба. Немає гіршого, ніж ваше невміння комунікувати з журналістами. І немає гіршого, ніж ваші намагання розказати якусь нісенітницю, коли справді є якась тригерна, неприємна історія. От на днях було, значить, запевнення одного з ТЦК, яке ж теж у нас під сухопутніми силами, що, значить, там один мобілізований помер на території ТЦК, тому що він просто от вдарився тупим предметом. І от це продовження про ті тупі предмети, які у нас пишуть отакі релізи і комунікують із такими сайтами, як TSN.ua. Про те, що, ви знаєте, Анджеліні Джолі ніде було пассать на території Миколаївської області, тому вона пішла пассать в ТЦК. Тепер це будуть меми на рік вперед.
Ну, а панку вітаю. Да, це справді хороша подія запросити Анджеліну Джолі, узгодити з її агентами візит у фронтове місто Херсон. І вона його з тих фото, які вона там постила сама і прес-служба, да, Херсонської військово-цивільної адміністрації, вони відпрацювали все це на 100%. Але саме невміння із позитивного піару робити справді стратегічну історію доводить до таких кейсів, як оце Анджеліна Джолі в ТЦК і кого вона там звільняла. Тому, друзі, у мене сумні новини. Якщо такі люди у нас прописують мирні формули і мирні плани, то я всім не завидую. Всім дякую за увагу. І це був розбір дуже важливого кейсу, який, ну, от тепер я буду обов'язково всім показувати, як просто крінж наших стратегічних комунікацій, коли хтось спитає мене. Всім дякую за увагу. Це були шоу-бісики. І подивіться меми з Анджеліною Джолі, тому що це справді і грішно, і смішно, як то кажуть.